Вальці 4-х валкові RAS 44.30 – це сучасний листозгинальний вальцювальний верстат, що призначений для згинання та формування металевих листів із високою точністю та ефективністю. Завдяки своїй міцній конструкції, передовим технічним характеристикам і простоті в експлуатації, промислові вальці RAS 44.30 підходять для використання на виробництвах різного масштабу. Основні характеристики: робоча довжина 1520 мм забезпечує можливість обробки листів середнього та великого формату. Максимальна товщина металу до 3 мм сталь, що дозволяє працювати з різними матеріалами. Потужність двигуна 1 кВт гарантує енергоефективність і високу продуктивність. Конструкція з чотирма валами забезпечує рівномірне захоплення металу та високу точність згинання, що робить його ідеальним для створення циліндричних і конічних форм. Вага 770 кг. Вальці 4-х валкові RAS 44.30 – професійне обладнання для обробки металу. Застосовується для виробництва вентиляційних систем, формування труб та резервуарів, фасонних деталей для будівництва та промисловості. Компанія КВЕРБ займається не тільки новим, а й вживаним обладнанням. Звертайтеся до наших менеджерів за детальною інформацією.